У великодні дні в Дніпропетровську побачила світ унікальна книга «Єкатеринославські писанки». Її автор – кандидат філологічних наук Юлія Датченко.
Юлія збирає та відтворює древні узори наддніпрянських писанкарів. У книзі вперше публікується опис писанок двадцятого століття, що зберігаються у фондах Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького. Йдеться про технологію розпису великодніх яєць, характерну саме для Дніпропетровщини.
Необходимость в такой книге уже была давно, потому что действительно каждый регион славится своими писанками, своим праздничным настроением, своим прославлением Христа. Но именно Катеринославский регион был, э, Катерин-, писанки Катеринославской губернии не были представлены ни в одном практически сборнике. И э, хотелось показать, что наш край тоже богат был на такие изделия, на такое удивительное мастерство.
Для краю характерні писанки із візерунками на світлому насиченому тлі. Переважає жовта, коричнева, зелена та коричнево-чорна кольорова гама, крупні елементи орнаменту з чітким білим контурним малюнком. При цьому майстриня виявила, що багато наддніпрянських мотивів перегукуються з подільськими, полтавськими і навіть білоруськими. Таке сплетіння традицій пояснюється великою кількістю переселенців.
У нас около двадцати наших катеринославских писанок. Они действительно очень отличаются по своей структуре, по фо-, элементам от других. Они очень яркие, красные, оранжевые, коричневые. Преобладали в основном, э, естественные красители.
Для фарбування традиційно використовували лушпиння цибулі, кору дуба, зелені грецькі горіхи. Відвари готували заздалегідь. Раніше великодні яйця розписували у кожному дворі. Сьогодні ж цим видом народного мистецтва володіють одиниці. Навчитися цьому можна при храмі святого рівноапостольного князя Володимира.
Начинали мы с самых простых, самых доступных народных писанок. И вот э, несколько лет назад э, мы э, смогли увидеть наши екатеринославские писанки, которые хранятся в фондах исторического музея. И возникло желание показать это, не только узнать самим и знать самим, но и показать всем остальным, кому это не безразлично. Потому что это наша традиция нашего края, и мы должны ее сберечь, мы должны ее сохранить и передать будущим поколениям.
Вихованці недільної школи створили копію багатої музейної колекції. Досвідчені майстри стверджують, діти, які вже опанували тонкощі писанкарського мистецтва, у майбутньому ніколи не полишать його і згодом, ставши дорослими, навчать цьому своїх дітей.